Бахмутський фаховий коледж транспортної інфраструктури, галузь знань, електроніка, автоматизація та електронні комунікації, спеціальність Ж7, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, освітньо-професійна програма, монтаж, обслуговування і ремонт автоматизованих систем керування рухом на залізничному транспорті. Нас називають майстри безпеки. Наш девіз: зелений лише коли все під контролем. І ось наша емблема. Спеціальність Ж7, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка готує фахівців, які обслуговують системи, що забезпечують безпеку руху на залізниці. Ці системи дозволяють зменшити ймовірність наступних подій: зіткнень, сходів потягів, різних аварійних ситуацій на залізниці. Спеціальність Ж7, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Після закінчення коледжу студенти можуть працювати за такими спеціальностями: електромеханік пристроїв сигналізації, централізації та блокування, електромеханік з обслуговування пристроїв дистанційного контролю рухомого складу, електромеханік з обслуговування диспетчерського обладнання та телеавтоматики, електромеханік з обслуговування мікропроцесорних систем та робототехніки. Електромеханіків відносять до керуючого складу залізниці. Вони обслуговують електричне обладнання, мікропроцесорні системи, робототехніку та контролюють їх безперебійну роботу. Від їх знань та вмінь залежить безпека руху на залізниці. Під час навчання на нашому відділенні вивчаються сучасні електронні пристрої, мікропроцесорні системи, роботизовану техніку та цифрові вимірювальні прилади. Закріплення теоретичного матеріалу відбувається за допомогою тренажерів та симуляторів. Після закінчення навчання коледж направляє випускників до вступу в Державний університет залізничного транспорту на скорочений термін навчання замість 5 років 4 роки навчання. Наша спеціальність багатогранна і відкриває великі перспективи не тільки на залізничному транспорті, але й в інших сферах, у сфері метро, металургійних комбінатах або в проектних організаціях, як в Україні, так і за кордоном. До речі, ми себе в нашій професії бачимо так: перспективні, досвідчені, з великим прагненням відновлювати та будувати країну своєї мрії. Ми будемо раді бачити вас студентами нашого відділення. Це може бути твоєю майбутньою професією. А ось номера телефонів, які допоможуть не загубити нас.